Юлія Пандіна, фотографиня. Займається мистецтвом створення світлин понад тринадцять років і спеціалізується на художній портретній зйомці жінок, діток і щасливих сімей. За освітою вчителька трудового навчання та малювання, заміжня, виховує сина. Окрім фотографії, розвиває особистий блог у відомій соціальній мережі. Любить подорожувати, займатися спортом, кататись на велосипеді, малювати та танцювати. Життєве кредо – життя прекрасне, все в наших руках.
Ну і розповідай нам про свій творчий шлях, звідки взя-, взагалі взялася ця любов до фотографії, як...
За, ні, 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 зараз, знаєш, зараз в багатьох глядачів такі, а, а де фотоапарат?
<laughs> А де фотографії?
З чого, з чого починалося?
Фотоапарат вдома. Е, Все почалось з того, що я навчалася в Вінницькому державному педагогічному університеті на вчительку малювання і трудового навчання.
Mm.
Тобто творчість зі мною завжди була. Я ходила в школі в художню школу. Тобто для мене це е, я отримала велике задоволення і вміла малювати, але в певний час я спробувала фотографію на звичайну мильничку.
Угу.
В університеті ми гуляли багато, я фотографувала все, мости, якісь деталі різні. Мені це дуже подобалось. І потім навіть на...
Ну, ну, як, ну як все, на дванадцять кадрів все, що поміщалося. Да?
Ні, це вже було більше набагато кадрів, не дванадцять, тому що це не плівкові були.
Я пам'ятаю, у мене п'ятдесят.
А, це не плівково було?
Колись в мене був плівковий фотоапарат звичайний вдома, я кролів фотографувала в Крижополі.
Угу. <laughs>
До речі, я з Крижополя, так. А потім, коли я вже в Вінниці була, то я на мильничку фотографувала.
Угу.
І потім в моєму кадрі з'явилися вже дівчата, тому що вони бачили, що я дуже люблю фотографувати.
Угу.
Одна подружка, інша, а сфотографуй мене.
Угу.
І так, завдяки тому, що я дуже е, багато спілкувалась, в мене багато знайомих було, так дуже швидко все розійшлося, що всі захотіли до мене йти на зйомки, а моя мама вирішила мені допомогти і вже купила мені професійний фотоапарат, і я їй дуже за це дякую, тому що вона мені дала вудочку, на яку я ловлю рибку.
Угу. Прикольно.
Супер, тобто мама тебе підтримувала.
А це не мама, до речі, на фото чи, чи, чи ні?
Так, так. Так, це моя мама.
О, бачиш, тобто ще, ще так співпало. Ну і я так розумію, що твій син, власне, герой багатьох світлин.
Так, так.
З приводу стилю, з приводу жанрів, які улюблені, чи це якось трансформувалось з віком, з, не знаю, там, з набуттям якогось досвіду, з чого починалося, до чого це все вилилося?
Все починалося з того, що я на початку фотографувала подруг. Тобто я не пейзажний фотограф, завжди в моїх фотографіях були люди.
Угу. Люди, так.
Навіть якщо це місто чи якісь подорожі, завжди там є люди. Все починалося з дівчат, потім ці дівчата знаходили хлопців, я їх фотографувала love story.
Ага. Та, така е, трансформація, так.
Так, далі вже вони одружувались, я фотографувала весілля, але я спочатку фотографувала все, потім я для себе зрозуміла, що так дуже легко вигоріти, і я почала обирати щось одне.
Угу.
Наприклад, якщо я фотографувала весілля, я старалась інші зйомки не брати, тому що це дуже важко емоційно.
Угу.
Мене відфотографувала, наприклад, весілля вихідні в понеділок, я мовчала, просто не хотілося навіть говорити, тому що на це йде дуже багато енергії.
Угу.
Потім я, вже коли сама стала мамою, я почала фотографувати більше діток, тому що я знала цю тему, як з дітками спілкуватися, як там їм співати, старалась їх заволодіти їхньою увагою.
Угу.
Але потім з часом я почала більше розвиватися як жінка, я пішла на танці, і в мене було більше вже жіночої енергії.
Угу.
І діти вже мені не так цікаві були. У мене була своя дитяча студія, до речі, на початку війни, коли всі сиділи вдома, потім вже почали працювати, я побачила, що в студіях наших немає нічого для дітей.
Ну да.
І я думаю, так, потрібно щось придумати, щоб дітям не було скучно, щоб вони не плакали. Я створила дитячу студію, де було дуже багато різного реквізиту, але за два роки я зрозуміла, що вже мені ця тема не цікава, так, і я знову почала фотографувати дівчат.
Про- пройш- Пройшла теж така, да? Угу.
Але зараз один із улюблених жанрів – це портретна зйомка мого синочка. Я його дуже часто фотографую вдома. От ви можете подивитися по фотографіям.
Да-да-да-да.
І ось картина така в мене є.
Угу.
До речі, про картину. Да, вона у нас тут так прихована лежить, я її більш покажу на передній план, щоб про нього, можливо, е, трішечки теж розповісти.
Це магія домашньої зйомки. Я це висвітлюю в Інстаграмі, щоб показати людям, що не потрібно ходити до фотографів, що можна це робити вдома, тому що це цей простір, де дитина відчуває себе натурально, вона не боїться, вона не спіш... ну, не плаче. Тобто знаходити комфортний час, коли дитина є щирою, веселою, виспаною, не голодною. Це дуже важливо.
І зараз такий половина фотографів, в смислі не ходити до фото, ходити до фотографів.
Е,
<laughs> Але...
І це історія, яку потім можна роздрукувати і показати, як росла ваша дитина.
Я, до речі, сьогодні говорила на початку ефіру, що у мене є дуже багато улюблених фотографій, але, на жаль, не роздрукованих. Вони всі на електронних носіях.
Це багато в
Е, До речі, до, до, до речі,
Юль, от, е,
кого так зараз.
твоє відношення з приводу ось фоток роздрукованих і фоток на електронних носіях. Ти, ти за друк чи хай будуть в цифрі?
Ну, я за друк, але й часто я не друкую, тому що просто не вистачає на це часу. Але я раз в рік стараюсь робити фотокниги.
Угу.
Наприклад, якщо в нас є якась зйомка, я роблю прям з неї цілу історію, роблю макет, потім на друк, і ми потім дуже любимо з Тімурчиком сидіти, переглядати ці фотографії. Він, коли був маленький, він не пам'ятає себе таким, і зараз він дивиться такий вражений, який він був маленький, і які класні кадри.
Юль,
Нам, на, на, нам з Іваном треба цей порада, як на фотосесії розслабитись. Я знаю, що дивлюсь на Ваню, він теж, бачу, любить фоткатися, ось прям відразу так від типу став, там так, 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 відразу підбирав. Е, як ось, можливо, підготуватися якось до, до фотосесії, треба якісь там ракурси знайти, чи це ось фотограф цим займається?
Звичайно.
Ось поради в цю, в цю область.
Зараз дуже багато фотографів, і в кожного є свій стиль взагалі організації зйомки.
Угу.
В мене обов'язково має бути підготовка, тобто підготовка до зйомки – це п'ятдесят відсотків успіху.
Е, По-перше, я себе показую як енергійну, веселу людину, і вже до мене більше йдуть люди, які зі мною на одній хвилі.
Мгм.
Тобто вони бачать, що я весела, енергійна. Ну, деякі люди є більш спокійніші, і вони хочуть отримати цю енергію. Тому ми зазвичай перед зйомкою спілкуємось, я їм багато задаю питань, що ви хочете, як ви хочете. Якщо вони не знають, що вони хочуть, я їм показую різні референси.
Мгм.
Референси – це зразки фотографій, які вже готові, які можуть надихнути людей на зйомку. Е, Можна створити певний мудборд, тобто зразки фотографій, які люди хочуть отримати.
Мгм.
І якщо вони, наприклад, не знають, що робити, я їм можу показати. Дивіться, ось так, вони добре, без проблем. І обов'язково потрібно спілкуватися, тому що якщо фотограф каже, робіть щось, будьте з собою, у всіх різне...
А я такий, будьте собою.
Так.
Що?
А якщо він з собою може бути взагалі якісь...
Такий, да, з собою.
Так, так. Тому важливо направляти людей.
А як? А от взагалі, от людина вперше буде перед камерою, до прикладу, уявімо, що ще є такі люди, які не фотографувались.
Ну, такі, да, от, вони жили в бункері, а потім, потім такі двадцять, двадцять п'ятий рік, а в мене ні одної фотки.
Так. <laughs> Треба фотографуватися! Добре, давай не будемо фантаз-, фантазувати, як взагалі ти, е, сп-, ти кажеш, важливе спілкування, якісь от буквально три топ-поради для того, щоб людина стала більш розкутішою, можливо, довірилась тобі. Е, що ти порадиш?
На початку потрібно просто спілкуватися з людиною і ставити не в якісь важкі позування.
Мгм.
Якщо, наприклад, взяти дівчачу фотосесію в студії або на вулиці, починати з легких поз. А подивись на мене, Боже, яка ти красива. І людина, коли чує якісь компліменти, вона відразу розслабиться, так, от тоном таким, щоб це було щиро, не хвилюйся, все добре, ти не прийшла на іспит якийсь, це просто фотосесія.
Я вже почула і... <laughs>
Можна увімкнути якусь музичку, щоб людина розслабилась.
Мгм.
Потім з часом людина відпустить це все, видихне і сама почне позувати, якщо вона відчує, що фотограф все контролює. Якщо мовчати, буде важко, а якщо говорити постійно, я зазвичай жартую, я можу якісь дурниці говорити, просто співати, танцювати, і людина така в шокі буде стояти, дивитись, типу, ха-ха-ха, і вона розсміється з того, як я себе поводжу, і вона вже розслабиться. От, наприклад, я сьогодні йшла на інтерв'ю, я хвилювалася, а ви так класно говорите з нами, спілкуєтесь, що це відразу забуваєш за все і набагато легше стає.
В еп-, в епоху ось цих ось, ось цих, ось цих штучок з камерами, як трансформувались?
Супер.
Вбили вони фотографію чи, чи навпаки на якийсь другий рівень перенесли? Бо ж багато людей зараз ходить, просто щолкнув собі на телефон і не треба, здається, фотоапарати купляти. Твоє відношення ось до, до, до ось цього шматка пластика і металу.
У мене в самої телефон, і я на нього теж дуже багато фотографую. Те, що не вистачає часу, наприклад, дістати камеру. В подорожі я також їду з телефоном. Тут важливо не сам телефон, а якість, як це зроблено.
Мгм.
Тому що я вважаю, що телефони – це дуже круто, що вони є в кожній сім'ї, і мама може швидко сфотографувати свою дитину або чоловік свою дружину. Але в першу чергу важлива якість і історія, яку можна показати. Якщо, звичайно, ти вмієш показати гарну композицію, динаміку, емоції, це класно.
Угу. Я ні. <laughs>
Я вважаю, що взагалі е, потрібно робити гарні кадри, не дивлячись ні на що. Ну, тобто, чи це фотоапарат, чи це е, телефончик. Е, тому потрібно розвиватися в цьому плані. Якщо ти захочеш свою дружину гарно пофотографувати, почитай якісь правила з композиції, наприклад, і вже буде успіх.
Я якщо захочу, якщо я захочу пофотографувати свою гарну дружину, то ні, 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 ніхто про це не зна, не буде знати, да, але будуть знаки, да, я, я
Відчуваю, що... То позвеш Юлю.
Ось, зрозуміли, в цьому і проблема, що люди, маючи навіть телефони, вони не можуть зробити так якісно, як це зробить фотограф.
подзвоню. Да.
Тому е, навіть маючи телефон, ти все одно підеш на зйомку, тому що ти хочеш в цей момент розслабитися, щоб тобою керували, щоб тобі сказали, як правильно стати, щоб в тебе визвали якісь емоції і показали історію, історію твоєї сім'ї, щоб ви просто кайфували.
Так. Угу.
Не кожен фотограф може там направити, але все одно, якщо це вийшло, потрібно знайти свого фотографа, який зможе зберегти.
Але скажу на правах реклами, що є в мене чимало світлин, які Юля робила, і, і мої, і малечі, і сімейні, і це, типу, ну, дуже крутецька історія. Ось, мені дуже подобається.